Яке майбутнє Василя Ломаченка, реакція Олександра Усика на завершення кар'єри Тайсона Ф'юрі та слова Ентоні Джошуа, що зачіпають заживе. А ще потужні бої тижня та конкурс на мерч від самого Олександра Усика. Ви на каналі ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко. Вперед! Уперше в Німеччині відбоксував український проспект надважкої ваги Ігор Шевадзуцький. У суперниках раніше битий Тайсоном Ф'юрі, Ентоні Джошуа, Віталієм Кличком, Кевін Джонсон. Бій проти найбільш іменитого суперника в кар'єрі українця пройшов у середньому темпі. Відзначу, що саме український Халк вів цей поєдинок, а Джонсон був у ролі того, хто підлаштовувався під ритм противника. Більшість часу Ігор полював за американцем, але зарядки на нокаутуючий удар все ж таки не було. Скоріше просто небажання відпускати і час від часу насипати противнику. Результат вісімдесят сімдесят два. Усі вісім раундів бою забрав наш козак. Як підсумок скажу, що Кевін Джонсон у свої сорок два уже дещо затух, це зрозуміло. Але прямо зараз він перебуває у статусі гейткіпера, такого собі боксера, який ще здатний чинити певного роду опозицію, але на щось серйозне вже не претендує. Але для Шевадзуцького така перемога дійсно важлива, адже таким чином він до свого списку заніс скальп, який знімав іще Віталій Кличко. Звучить авторитетно.
Я сто процентов с вами согласен.
До речі, друзі, як вам ця футболка на мені? Можливо, десь її вже бачили? Так, так, це та сама футболка, як у Олександра Усика. І у мене їх, до речі, дві. Отож, саме на честь реваншу Олександра Усика та Ентоні Джошуа я би хотів розіграти ось цю футбу, справжню, із фан-шопу українця. Умови максимально прості. Виграти може дійсно кожен. Конкурс пройде у моєму телеграм-каналі, тому підписуйся і повір, що у твого друга такої немає. Посилання в описі, залітай. Отож, якщо Шевадзуцький дебютував у Німеччині, то був іще один класний дебют. Я про Теофімо Лопеса і його перший бій у суперлегкій вазі. Його опонент Педро Кампа, мексиканець відверто посереднього рівня, для якого можливість бою із Лопесом – це скоріше нагода показати на ширшу аудиторію факт свого існування та представити себе як варіант можливої опозиції. Величезною загадкою було те, а що ж взагалі становитиме з себе Лопес у більшій вазі. На загал скажу, що не підкачав. По-перше, міць в руках нікуди не поділася. Він усе ще завдає багато силових ударів, і більше п'ятдесят відсотків з них цього разу прилетіло до цілі. Це заплющило Кампі одне око. По-друге, сам стиль. Спершу Теофімо іде на зближення, улюблену середню дистанцію, та не проти й зарубитися. Надалі щось середнє між обмінами і перебоксуванням. Так американець здобуває гандикап і вже маючи перевагу, він ловить кураж. Починає багато фінтити, знущатися з суперника власним артистизмом, що знищує іще й морально. Кампа теж влучав. У Тео нікуди не поділася проблема із опущеною лівою рукою. Хтось каже, що це частина імпровізації. Та все би й окей, якби звідти йому не прилітало. Перемога для одіозного боксера була справою часу, який настав у сьомому раунді. Спершу Лопес кинув Мекса на канвас, але той після відліку встав. А тоді почалося м'ясо.
Лопес, не бачачи перешкод, почав оббивати Педро з усіх усюд. Досвідчений рефері цього терпіти не став і зупинив побоїще. Технічний нокаут. Ну і для того, аби взагалі підняти вам настрій, подивіться, як Лопес святкував свою першу звитягу у цьому дивізіоні. Це точно не був показовий бій у виконанні Теофімо. Він доволі багато пропускав як для такої опозиції. У нього все ще є проблеми з футворком. Він дещо втратив у швидкості ще в поєдинку з Камбососом, і це також було помітно у цьому двобої. Але це Теофімо, його чесноти – це міць, сила удару, це витривалість і це, власне, та харизма, якою він володіє. Тому, на відміну від західних колег, які дещо критикують Лопеса, я скоріше похвалю. Він своє виконав, він себе ще покаже.
Слава Україні!
Надалі я припускаю, що на Лопеса чекає проміжний бій, і якщо перемагає, уже за чемпіона світу в новій вазі. Хто там буде, побачимо, незрозуміло, але постежити за цим піжоном у новій вазі точно буде захоплююче. Теофімо Лопес – це, звісно, прикольно, але головна тема в боксі зараз – це бій Усика проти Джошуа. І повз цей поєдинок не пройшов навіть Майк Тайсон. Джошуа буде складно перемогти Усика, тому що він швидкий і пробиває джеб. Джошуа необхідно навчитися йти від його джеба. Це єдине, з чим не міг впоратися Ентоні. Він не міг впоратися з джебом Усика і його рухливістю. Усик виявився занадто швидким для Джошуа. Джошуа потрібно давати йому багато тиску, пресингувати його цілий вечір. Ентоні потужний панчер, але проти такого хлопця тобі потрібно бути активним. Усик багато рухається, у нього поставлений джеб. Цей хлопець дуже розумний. Усі експерти практично сходяться на одному. Для того, аби Джошуа нівелювати переваги Усика, потрібна хороша фізика і потрібен якісний тиск. Він має різати кути, зближуватися, пресингувати і просто виснути на Олександрові як більш потужний суперник. І я з цим, в принципі, погоджуюся. Але є але. Є одна річ, про яку казали боксери, але її просто не чують, по-моєму.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Це буде реально інший бій. І тут замало просто зробити домашню роботу після першого поєдинку. Це буде інший Джошуа, бо він міцно закачав ноги, провів багато силової роботи, змінився ментально, а ще його готували інші тренери, заточені на агресію, але без досвіду роботи із яскравими супертяжами. І так само це буде інший Усик. Людина, яка вибралася з війни, сильно схудла, потім істотно набрала і взагалі виглядає суто фізично дещо інакше. Що я хочу сказати? Забудьте про перший поєдинок. Привид першого мегафайту накладає в голові певні рамки і змушує нас порівнювати одне з іншим. Я би не радив. Кайфаніть від цього поєдинку, забувши про те, що було до нього. Адже я впевнений, що в Джидді буде історичний, нереальний бій.
Він буде вдалим, це буде, мій народ буде дуже радіти, а я з ним буду радіти.
Що по майбутньому у Василя Ломаченка? Натякнув президент Топ Ренк Тодд Дюбеф. Звичайно, ми підтримуємо ініціативу Ломаченка, його відданість українській справі та рішення залишитися в Україні, щоб захищати свою країну. Як я розумію, він розглядає повернення чи приїзд до США на якомусь етапі в найближчому майбутньому. Сподіваюся, так і буде. Як тільки він приземлиться, все буде добре. Ми зможемо приступити до справи і знайти суперника. Менеджер Ломаченко сказав, що він хоче битися якнайшвидше, десь восени. Як тільки він опиниться у США, ми будемо готові розпочати роботу, тому що повернути його в ринг – це щось особливе. Ломаченку пропонували бій із Джорджем Камбососом перед Девіном Хейні. Цей поєдинок був у нього в кишені. Він хотів повернути всі свої титули, і ми могли це зробити. Але Ломаченко вирішив цього не робити. Це показує велику відданість та рішучість. Він особливий чоловік. Щодо теми Ломаченка, на ньому зараз багато спекулюють. Несеться просто тонна хейту, десь по ділу, десь, як на мене, гіперболізовано. Я не хочу у стилі російської пропаганди схиляти вас до якоїсь однієї конкретної думки. І прошу лиш про одне.
Думай. Те.
Так, думайте. Не ведіться на маніпуляції і чиїсь думки. Зважайте на дії та слова конкретної людини або їх відсутність. Але не забувайте давати фідбек у коментарях, тому напишіть, хто для вас Ломаченко просто зараз. До речі, про всі новини боксу і не тільки я дізнаюся з додатку Трибуна. Він оновлений українською мовою і дуже зручний. Тут все під рукою, усім раджу, адже користуюся і сам. Ну а посилання буде в закріпленому коментарі. Залітайте! Тайсон Ф'юрі завершив кар'єру! Так, так, тільки в цьому от відосі він називав свого наступного суперника і враз сказав, що все? Дуже дякую всім, хто зробив внесок у мою кар'єру протягом багатьох років. Після тяжких перемовин я врешті вирішив піти. І в день свого народження я говорю: щасливої дороги! Дуже дякую всім, особливо дружині Періс, яка допомагала мені більше, ніж усі інші. Але при цьому, що цікаво, він уже відмовився від паску за рінг, але не від дабл ю бі сі. На офіційну відмову у Тайсона є час до двадцять шостого серпня, але я думаю, що навіть якщо він раптом і відмовиться, бій проти Діліана Вайта не був останнім у його кар'єрі.
Він шуткує.
Десь так Олександр Усик відреагував на завершення Тайсоном Ф'юрі його кар'єри. Мені хочеться сміятися кожного разу, коли я дивлюся на нього і слухаю його. Він говорив мені в очі зовсім інші речі, але я не збираюся розповідати вам те, що він мені сказав. Я знаю, що одного разу ми будемо боксувати. І я також думаю, що будуть. Не за п'ятсот мультів, які так просить Тайсон Ф'юрі, але це і є головний виклик у кар'єрі і для Олександра, і для Ф'юрі, тому він має статися. Бачу лише можливість одного винятку, якщо циган банально забоїться. Не за себе, а за свій безпрограшний рекорд. Такий варіант я допускаю, адже про це говорили ще в лютому, коли промоутери були як ніколи близькими до підписання угоди на цей мегафайт. Але тоді не зрослося. Саме через цигана. А от із ким зрослося, я сподіваюсь, зростеться вже в цю суботу, так це з Ентоні Джошуа. І от його думка про вступ Олександра в тероборону. Якби я був на його місці, то це точно вплинуло б на мене. І я не знаю, було б це позитивно чи негативно. Не знаю, як би я з тим впорався, але знаю, що це було б важко. Ніколи не жив у такому конфлікті, тому я не знаю, які наслідки це мало б для мене. Я поважаю те, що він зробив. Сто відсотків. Це його дім. Ти маєш захистити свій дім. Така ганьба, що цивільні страждають найбільше під час війни, коли це політичне питання. Він просто намагається захистити свій народ, тому я його поважаю. Думаю, я зробив би те саме, не як боксер чи воїн, а як звичайна людина. Ми шукали відповідні дати для Олександра та його команди. Я відчув, що для нього важливо бути готовим, а не нав'язувати йому бій. Він хотів захистити пояси. Я хотів, щоб ми працювали разом у цьому питанні. Таким чином ми показали наше співчуття йому та його країні. Я відчуваю, що в довгостроковій перспективі це спрацювало добре для всіх. Просто порівняйте рівень інтелігенції британця з...
Вы что, забыли, кто войну выиграл?
І тому я ні на йоту не здивований, що на стику двох таких культур гору взяв саме Антоха.
Joshua with a big left hand and A J.
Загалом слова Джошуа – це ще та крутизна. Давайте хоча б за них насипемо якомога більше лайків під цим відео. І моя думка, що слухати таке сьогодні завжди приємніше, і це викликає куди більше емоцій, аніж коли ти знову потопаєш у тонні багна, яке в десяте наговорив той чи інший боксер. Колись і треш-ток був ексклюзивністю. Зараз суб'єктивно, але такі історії викликають дещо більше уваги та поваги. А ви вже бачили, як Олександр Усик на старті кар'єри буквально забив росіянина. Та ще й у Києві. Якщо ні, то гляньте його ось тут. До перемоги, друзі!